Ну, в першу чергу, по даній справі, що кидається в очі, це надзвичайно велика ціна позову – сто тисяч гривень. Так, можна сказати, що навіть для України на сьогоднішній день це вже не є е, ну, такий тип, типове явище. Е, і складається враження, що позивач таким чином хоче ніби покарати журналістів, які е, так вирішили висвітлити його діяльність, його особу. Але от разом з тим хотів би звернути увагу на те, що в даному випадку закон дає журналістам певні гарантії. Зокрема, згідно статті сімнадцятої Закону України про державну підтримку і соціальний захист засобів масової інформації та журналістів, якщо позивачем виступає посадова особа, якою є е, позивач, так, то е, суд е, може задовольнити моральну шкоду тільки в тому випадку, якщо в суді буде доведено злий умисел журналіста. Тобто, якщо журналіст діяв недобросовісно, не перевірив інформацію, от, і умисно створив негативні наслідки для позивача. Але е, вважаю, що справа, ну, власне, стаття написана якісно, на доказовому матеріалі, тому <clears throat> доводити злий умисел позивачу, на мою думку, буде досить складно.
Ну, але, очевидно, позивач є дуже ображеним, якщо вимагає саме сто тисяч гривень, бо навряд чи йому, особі публічній, невідомо про те, що інші політичні діячі, високопосадовці в таких випадках, як правило, обмежуються однією гривнею і моральною сатисфакцією, коли хочуть довести неправоту журналістів. А тут сто тисяч свідчить або про глибину образи, або, або про висоту амбіцій. Є ще якісь варіанти, на ваш погляд, інші?
Ну, мені складно в даному випадку коментувати е, позицію позивача. Це, як кажуть, його право. От, а як він вже цим правом користується, це його справа. Ну, можливо, питання. Це, це радше питання до нього особисто і до юристів, які його консультують.